Дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! В той час, коли Свята Церква сповіщає нам радісну звістку про світле Христове Воскресіння, на жаль, знаходяться сили, які бажають затьмарити цю нашу пасхальну радість захватами храмів Української Православної Церкви. Сьогодні, тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, було в силовий спосіб захоплено храм святих апостолів Петра і Павла міста Бровари Київської області. Приблизно о п'ятій ранку група рейдерів П Ц У на чолі з їх кліриком Олександром Ліманом зрізали замки воріт та проникли на церковну територію парафії. Далі вони зламали замки вхідних дверей храму Петра і Павла та храму на честь ікони Пресвятої Богородиці Скоропослушниця та проникли всередину. В захопленні храмів приймали участь люди у військовій формі та близько тридцяти молодих чоловіків спортивної зовнішності, які зараз перебувають на церковній території. Прихожан парафії до храму не впускають. Представники П Ц У заявили, що вони закривають храм на три дні для проведення інвентаризації, після чого будуть там звершувати свої богослужіння. Слід зауважити, що до процесу так званої інвентаризації прихожани парафії доступу не матимуть. Раніше парафію на честь святих апостолів Петра і Павла міста Бровари було незаконно перереєстровано у підпорядкування П Ц У, причому релігійна громада храму на своїх зборах одноголосно висловилась за те, щоб залишитись в лоні Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Рішенням сесії Броварської міської ради від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року земельну ділянку парафії також було незаконно передано у користування П Ц У. Храми, які будувалися вірними Української православної церкви, відбираються у народу Божого для того, щоб люди не могли в них молитися. Такі дії є відвертим беззаконням, що прямо суперечить як світським законам, так і законам Божим. Храм – це не просто будівля, це місце, де збирається церковна община, місце, в якому звершується таїнство Євхаристії, звучить Слово Боже, зцілюються людські душі. Насильницьке же захоплення храму – це зневага до всього святого. І коли ті, хто називає себе віруючими християнами і навіть священниками, відбирають храми з застосуванням сили, зла і ненависті, всі вони відходять від Духу Христового. Господь наш Ісус Христос навчає: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Захоплення храмів не має нічого спільного з міром. Це акт ворожнечі, розпалювання ненависті, що веде до ще глибшого розділення серед християн. Не можна будувати єдність церкви і держави на ґрунті насильства і неправди. Захоплення храмів – це тяжкий гріх проти Бога, проти самої суті Церкви Христової. Це беззаконня, яке не виправдовується ані політичною доцільністю, ані патріотичними закликами. Це гріх, який вимагає покаяння, бо він неминуче приведе до духовної катастрофи. Дорогі браті і сестри, закликаю усіх молитися про мир у церкві та в наших серцях, у нашій батьківщині, щоб у єдності віри та в любові відстояти святиню Христову не мечем, а молитвою, не ненавистю, а правдою Божою. І навіть якщо державні закони не здатні нас захистити, ми віримо, що Бог, який своїм воскресінням переміг смерть, обов'язково захистить нас і справедливість з Божою допомогою буде відновлена. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!